Триває ранок надії, друзі. Говоримо про нашу шкіру. І десь хтось, ну, точно чув про те, що є різні типи шкіри. Так, суха, комбінована, жирна, можливо, там ще більше класифікації, але це для нас відомо. І за кожним типом шкіри потрібен свій догляд. Так? І якщо з сухою та комбінованою більш-менш нам зрозуміло, то чи потрібно зволожувати жирну шкіру? Бо вона ж якби вже зволожена, вона вже жирна. Будемо дізнаватися про це в нашій студії Євгенія Лук'янова, це лікарка-дерматовенерологиня, трихологиня та косметологиня. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Насправді, нещодавно у нашій гримерці був цікавий діалог між дівчатами. Вони розбирали відео, в якому опитують чоловіків і питають, яка в тебе шкіра, який в тебе тип шкіри. Він каже, як який? Там нормальний, звичайний, обичний. І одразу, ну, напевно, найголовніше питання, як нам правильно визначити тип шкіри, щоб зрозуміти, що вона жирна?
Мгм. Ну, дивіться, насправді, якщо взяти таку мінімальну класифікацію для розуміння людей, це суха, нормальна, жирна і комбінована.
Угу.
Все, бо там дуже багато є класифікацій, але так для розуміння це от саме оптимальне.
Угу.
Як зрозуміти? Насправді є багато тестів, можна в інтернеті побачити, як там із серветкою тести роблять, і там ще є деякі тести, там опитування, наприклад, і заповнюючи там це тестування, ви можете зрозуміти тип шкіри.
Угу.
Сказати отак без цих тестувань дуже складно, але зазвичай ми, як дерматологи, орієнтуємось на зовнішній вигляд шкіри.
Угу.
Якщо у нас, наприклад, жирна Т-зона, це у нас лоб, носик та підборіддя, то можна казати про комбінований тип шкіри або жирний тип шкіри.
Угу.
Угу.
Якщо у нас, наприклад, є сухість, ми відчуваємо її, то це, звичайно, що сухий тип шкіри. Але тут важливо не плутати, є сухий тип шкіри і є зневоднена шкіра. Оце ми повернемося якраз до теми зволоження жирної шкіри, тому що
Угу.
Угу.
навіть жирна може бути інколи не сухою, а зневодненою. Тоді люди плутають ці поняття і думають, що в них сухий тип шкіри і роблять гірше.
Угу.
Ого.
Чи всі типи шкіри взагалі потребують зволоження? Тому що коли ви говорите нормальний тип шкіри, ти таки думаєш, ну, значить, напевно, все окей.
Там все в нормі.
<laughs> Так.
Обов'язково. Будь-який тип шкіри потребує зволоження. Ми просто орієнтуємось, там, наприклад, якщо сухий тип шкіри, то там ми більш робимо акцент на живлення, ніж на зволоження. Але в будь-якому разі зволоження потрібно усім, тому що, на жаль, вода в нас не така очищена, і ті там поверхнево-активні речовини, вони до кінця не доочищаються з води, і вони потрапляють на нашу шкіру. Це призводить дійсно і до проблем зі шкірою, і до сухості.
Угу.
Тому певний базовий догляд, він має бути абсолютно у будь-якого типу шкіри, у будь-якої людини. Ну, чоловіки поки до цього ще Приходять поступово, але приходять.
Ой, так, дуже маленькими кроками. Ну, може, не всі, <laughs>
Ну.
Але впевненими, головне.
але так. От в мене чоловік користується кремом вже тоді, коли в нього так обвітрить обличчя, що вже, ну дай мені вже щось. Я кажу, нарешті я тобі дивися, і це можна. І це.
<laughs> І одразу Каріна так відкрила свою шафу.
Так. Так, як впливає зволоження на жирний тип шкіри?
Насправді позитивно впливає, але тут важливо правильно обирати засоби.
Угу.
Я скажу так, що жирну шкіру дуже часто не зволожують, от як кажуть, да, ну вона ж вже наче зволожена, нащо їй там ще кремчик. Але наша сальна залоза – це прям такий компонент нашої шкіри дуже цікавий. І коли є сухість на поверхні, коли ми не додаємо там якихось компонентів для шкіри, то вона якраз за рахунок сигналу виробляє ще більше шкірного сала. І від цього вже жирна шкіра може стати проблемною. У нас можуть початись висипання, може початись акне.
Угу.
Тому зволоження – це як база, воно має бути.
Угу.
Не полагати тільки на це шкірне сало, що воно зволожує.
Ну, ще ж, так.
Да, десь, ну, за рахунок, да, своєї роботи шкіра може себе зволожити, але все ж таки в сучасному світі, знову ж таки, з не дуже доброякісною там водою, да, то краще ще додавати
Угу.
А ще от ви сказали, вибач, переб'ю, що ще більше так починає виділяти шкіра шкірного сала, а якщо і так жирний тип шкіри, а людина, ну це більше, напевно, чоловіків стосується, вони люблять вмитися милом, так, щоб аж скрипіло обличчя, значить, очищення класно пройшло, і потім нічим зверху не закрити, так не намастити ні кремом, ні, ну нічим.
якісь засоби. Так.
І жирна шкіра, і вона ще більше, от справді, як ви кажете, ну це ти ж розумієш зараз.
Так, тому що у нас є захисний бар'єр шкіри, тобто у нас є мікробіом, це називається,
<laughs> От.
Угу.
Так.
він складається з шкірного сала, з корисних бактерій. І коли оце ми до скрипу вимиваємо, у жінок теж у деяких є ще оце поняття, що якщо ми вимили до скрипу, то значить добре, але це не добре. У нас має бути очищення делікатне. І от коли ми агресивно так вичищаємо, ми все зчищаємо, і погане, і добре. І відповідно шкіра хоче себе захистити, вона виробляє ще більше шкірного сала, а там вже і приєднуються і погані бактерії, і клітини, і це може призводити, да, до проблем зі
Мгм.
Угу.
шкірою.
Це, знаєте, знову до теми умивання, як зламати чоловіку мозок, коли жінка каже, у мене від цієї води сушиться шкіра. <laughs> Знаєте? Це такий оксюморон. Власне, напевно, поетапно треба говорити. Давайте поговоримо про очищення жирної шкіри. Тобто, от Каріна так одразу сказала про мило. Мило – це поганий спосіб вмиватися? Чи потрібні обов'язково якісь ось умивалочки, якісь лосьйончики, якими там вмивають і так далі? Що скажете?
Мило – це погано, гель для душу 10 в одному – це теж не варіант для вмивання шкіри обличчя. Ну і в цілому для тіла ми підбираємо за запитом шкіри вже якийсь засіб. У нашої шкіри є певний pH-баланс. Він рівняється там 5,5. А от мило, воно має лужну середу, і відповідно ці луги, вони змивають все на своєму шляху, вони не перебірчиві. Тому для шкіри обличчя бажано обирати засоби за запитом шкіри, тобто це проблемна, чи це суха, чи зневоднена. Але по більшості зараз дуже багато говорять про те, що вмивання має бути делікатним. От не до скрипу, навіть якщо це засіб, який ми там придбали десь в косметичному магазині, все одно він має бути делікатний. Він має очищати, да, але дуже м'якенько.
Як щодо скрабів, вони взагалі, я от зараз не можу зрозуміти, бо постійно хтось проти, хтось за.
Навіть жирний тип шкіри.
Як дерматолог, скажіть, чи скраби варто використовувати для обличчя?
Ну, від скрабів зараз відходять, зараз більше переходять на ензимні пудри, це з Кореї у нас пішло. Ензимні пудри м'яко і делікатно очищають саме за рахунок не абразивів, як от в скрабі, там завжди якісь є частки, які очищають шкіру, а за рахунок саме ензимів, вони м'яко відлущують шкіру.
Угу.
І оце буде кращою альтернативою, ніж скраб. Скраб ні, вже для тіла окей, можна, да, там, за певними там, знову ж таки, запитами шкіри, але для обличчя ні, тому що у нас обличчя завжди відкрите.
Ензим це...
Сонце, спека, вітер, дощ, будь-що, у нас завжди відкриті наші руки, то ми можемо взимку вдягти там рукавички, да, а обличчя
Угу.
На обличчя, так.
завжди у нас під палящим сонцем, під вітром, під морозами завжди відкрите.
Ензими – це кислоти, так? Чи що це таке? От ви.
Ензими – це певні компоненти, які беруться як рослинний екстракт, і вони розщепляють забруднення на шкірі обличчя.
Угу.
Ну, до речі, ензими можна додавати в шампуні, це буде очищення додаткове для поверхні шкіри голови.
Угу.
Ензими – це просто, це спасіння для багатьох, тому що навіть сухій шкірі інколи хочеться додаткове відлущення там, для вирівнювання тону шкіри.
Угу.
І ензими будуть добре справлятись, тому що не будуть пересушувати. А коли в скрабах є абразиви, а ми зачастую що пам'ятаємо? Там каву, абрикосові косточки, вони дуже пошкоджують нашу шкіру.
Травмує.
Це мікротравматизація, яка в подальшому призводить до проблем зі шкірою.
Угу. Значить, резюмуємо. Очищення шкіри у нас відбувається спеціальними засобами, залежно від того, що у нас зі шкірою, тобто яка проблема, який тип і так далі. А що далі? Ми пройшли етап очищення. Чим зволожуємо? Просто даємо відпочити шкірі, чи креми, чи от я знаю дуже багато, хто каже, от народний засіб, там алое, да, гелі алое, або просто листя алое ти береш і маєш. Наскільки взагалі важливо те, чим ми зволожуємо далі шкіру?
Дуже важливо, тому що, знову ж таки, вода, засіб, який буде очищати шкіру, а потім треба їй, як інколи я кажу пацієнтам, поїсти дати, дати їй поживитись, попити. І тоді ми використовуємо засоби подальші. Це може бути просто зволожуючий крем як окремий засіб, або тонізація плюс крем. Насправді, знову ж таки, дуже багато говорять, і це правда, що тонік, він не є обов'язковим в догляді. Да, він є додатковим, але якщо ми пропустимо цей етап, то буде абсолютно добре для шкіри в будь-якому випадку. Ми використовуємо, якщо вранці це зволожуючий крем і в літній період часу SPF, це прям must have. І в вечірній час це зволоження або живлення в залежності від типу шкіри. Якщо ми говоримо про вже жирний тип шкіри, то ми можемо, наприклад, використовувати вмивання, потім крем у нас буде з SPF і в той же час зволожуючий, зі зволожуючими компонентами. Тобто, по суті, ми вже двома засобами обійшлись в ранковій
Угу.
Угу.
нашій рутині. І ввечері це може бути вмивання і тільки зволожуючий крем, якщо немає ніяких проблем зі шкірою.
Угу.
Звичайно, що якщо ми лікуємо, то ми вводимо вже лікувальний крем. Чи треба походити, там, щоб підсохло, відпочити і так далі? Ні, можна зволожуючий крем наносити на вологу шкіру, якщо є і сироватки зволожуючі, їх обов'язково треба на вологу шкіру. Тобто ми орієнтуємось по інструкції, тому що зараз дуже багато засобів, до кожного засобу є певне правило використання, і то ми з вами тут можемо говорити <laughs> дуже-дуже довго на цю тему.
Угу.
От цікаве таке питання для деяких людей, наприклад, крем, який точно зволожується, ось такий жирнющий, от ти там купиш чи в аптеці, чи в там магазинах, так, де все по догляду за тілом і так далі. І от коли намастить лице людина, от воно прямо блищить отак від того крему, наскільки він жирний. От чи варто от таким чином просто собі взяти, ну це ж жирний крем, він має точно наситити шкіру. Чи є в цьому якась істина?
Ну, жирні крема, вони зазвичай поживні, і це вибір, скоріш, не для жирного типу шкіри, а для сухого типу шкіри.
Угу.
Якщо обирати для жирного типу шкіри, то краще обирати лосьйони. Вони мають таку, або це емульсії будуть, вони як водичка прям на відчуття, але шкіру зволожують достатньо. Або це лосьйони як легкі кремчики. Дуже рідко обирають люди з жирним типом шкіри прям такі, що поживні кремчики. Але такі помилки роблять. Дійсно, таке є, але якщо використовувати поживні креми на постійній основі і думати, що от воно мені зволожить, а в мене жирна шкіра, то це знову ж таки може призвести до висипань.
Угу.
Поживні креми зазвичай містять в собі олії, якісь мінеральні компоненти, зазвичай олії.
І от олії для жирного типу шкіри, вони по більшості можуть бути комедогенними, тобто в подальшому можуть викликати запалення.
Угу.
Тому найбільша рекомендація – це якщо людина не знає, що їй обрати, який засіб, в якому форматі, скільки там тих баночок має бути, то краще звернутися до дерматолога-косметолога, щоб правильно зібрати всю базу, всю схему. А там вже додатково, якщо там по запиту людини, що хоче там освітлення чи сяєння, то ми вже додаємо якісь додаткові засоби. До речі, про жирний блиск – це саме той момент, коли люди відмовляються зволожувати шкіру, що от вона блищить, вони використовують якісь матуючі засоби, от особливо серветки, і це знову ж таки призводить до зневоднення.
Угу. Ой.
І, відповідно, ми, повертаючись до того, що я казала раніше, шкіра більше виробляє шкірного сала, і ми от в такому прям замкнутому колі.
Ага.
Тому база має бути відповідна за типом шкіри. Всі етапи. Якщо зневоднено або треба реанімувати, наприклад, шкіру, буває, дівчата там всі кислоти скуплять, всі, що є, і треба відновлювати шкіру, там, звичайно, що ми можемо інколи і поживні крема використовувати.
А от можливо якось так підібрати догляд, щоб позбутися назавжди цього жирного блиску?
На жаль, ні. Це як і мити голову кожен день чи раз на 5 днів. Це робота нашої сальної залози.
Угу. Угу.
На жирність шкіри обличчя і шкіри голови впливає наш гормональний фон в жінок, стресові ситуації, образ життя, харчування. Все це дуже впливає на те, як працює наша сальна залоза. Але це генетично закладено і позбутись прямо от в нуль – ні. Покращити ситуацію так можна.
Угу.
Можна мати блиск, але мати здоровий блиск. От як зараз дуже популярно glow skin. І це здоровий блиск, це не про жирність, коли нам хочеться прям все витерти з обличчя, і там інколи буває, мої пацієнти жартують, та можна млинці на моєму обличчі смажити. От я абсолютно розумію, бо я сама з тих людей, хто має жирний тип шкіри обличчя, і я їх розумію всеціло.
Угу.
Угу. У нас є коментар, запитує глядач. А якщо в мене майже на всі гелі і шампуні алергія, що робити? Переходити на звичайне мило чи йти до дерматолога? Взагалі ця алергія лікується?
Ну, тут треба з'ясувати, з чого вона почалась, тобто, по суті, зібрати анамнез лікарю, тому в першу чергу звернутися до лікаря, розібрати все, що використовували, на що було реакція. Дійсно, буває чутлива, буває навіть жирна і чутлива шкіра. Ми насправді, коли підбираємо догляд, дерматологи, косметологи, там інколи бувають прямо на станції, ми прям вже вигадуємо, що б таке підібрати людині, щоб підійшло, тому що комбінації бувають різні.
Комбо. Угу.
Те, що я казала, що у нас є, по суті, там 4 основних типи шкіри обличчя, але потім, коли занурюєшся, то буває всяке. В першу чергу звернутися до дерматолога, Це буде правильніше, щоб з'ясувати причину. Тому що буває інколи один компонент там в складі засобу дає якусь реакцію. Ну і я насправді на своїй практиці скажу так, що людина каже, у мене там алергія на гель для вмивання, наприклад, там лущення, сухість, а причина у нас глобальна, там просто неправильні, недотримані правила в цілому догляду.
Мгм.
Бо дуже важливо гель для вмивання не одразу на обличчя наносити, а спочатку вспінити. Ну, тобто там нюансів достатньо багато.
Мгм.
О, як добре, що ви сказав, бо в мене є насправді гель для вмивання, і я його просто одразу і спінюю на обличчі вже. Бачите, добре, для себе почув коментар. А як щодо засобів, які ми обираємо, чого уникати у складі? Я дуже часто зустрічаю дівчат-жінок, які гліцерин і відкладають. Чому всі так бояться того гліцерину і взагалі які компоненти ви порадите точно не брати, якщо вони є у складі крему?
Ну, гліцерин – це класичний зволожуючий компонент, його не варто боятись ні жирному типу шкіри, ні проблемній шкірі в будь-якому разі. Для жирного типу шкіри краще обрати засоби без олій, особливо мінеральні.
Угу.
Насправді, я коли створювала, у мене є певний гайд для пацієнтів, я його скидаю, щоб у них було більш обширна інформація, тому що інколи часу не вистачає на консультації.
Мгм.
І там прям список, ну, якщо я не помиляюсь, з 20 точно компонентів, які варто уникати, не те, щоб вони прям агресивні будуть для шкіри, а просто їх варто уникати в складі засобу.
Мгм.
Насправді, читати склад – це ціла наука. І оця номенклатура ще ні про що не скаже, тому що у засобу є завжди патент, який говорить про відсотковий склад, і буває, що там схожий склад у дорогого там і більш дешевшого засобу, але в дорогому там, наприклад, того компоненту буде менше в відсотковому співвідношенні.
Мгм.
Тому, якщо так підсумувати, що уникати олій. Мінеральних олій, там олія ши буває додається, це такі самі розповсюджені, бо вони потенційно можуть бути комедогенними. І вони будуть оцю жирність неприємно створювати. Тому це має бути гліцерин, нехай буде, вода, пантенол. Для жирної шкіри круто буде взагалі додавати ніацинамід. Обожнюю цей компонент, це вітамін В5. Ніацинамід має протизапальну властивість, може робити оцей glow skin, контролювати жирність шкіри.
Мгм.
Ну і там компонентів дуже багато, які я б сказала, що краще б додати в свій догляд, а те, що уникати, там дуже великий список, і це звучить наче заклинання, якщо зараз перечисляти саме компоненти.
Так. Я думаю, що якщо звернутися до дерматолога, він призначить вже якісний, хороший продукт для вашого лікування і вашого типу шкіри, вашої ситуації.
Звичайно. Ми для цього вчимось беззупинно, щоб завжди дати найкраще своєму пацієнту.
А ми хочемо все в Гуглі прочитати, як, знаєте, як завжди.
Отак.
Дуже дякуємо вам за те, що сьогодні просвітлили нас в цій темі.
Друзі, слідкуйте за своєю шкірою. Багато дуже класних порад отримали від нашої експертки. З нами в студії сьогодні Євгенія Лук'янова, це лікарка-дерматовенерологиня, трихологиня, також косметологиня. Говорили про жирний тип шкіри, як його зволожити, як бути з ним взагалі. Дуже дякуємо вам ще раз, вам успіху, сили у вашій праці.
Дякую вам.